Рецепт сметанника зовсім не важкий. Висипаємо 1 стакан манки і 1 стакан цукру. Ох, стукнулося. Тепер все оце ми гарно перемішаємо, щоб воно стало більш-менш однорідне. Сюди я висипаю, ось у мене 0,7 літра сметани, але сметана у мене не така, як я завжди беру, знаєте, 20% нежирна, можна сказати, стандартна сметана, 15% жирності. Оце це все викладаю. І тепер перемішуємо все до однорідного стану, щоб воно все стало однорідне, і залишаємо манку, щоб набухала. Можна взяти і міксером оце все збити, але в даний момент показую, як у нас працює ручна робота. Так, залишаємо на 15 хвилин приблизно. Потрібно, щоб манка наша набухла. Пройшло 15 хвилин, бачите, стало таке густе. Ми сюди вливаємо пів стакана олії. Олію бажано, щоб ви брали без ароматів. Є олія, яка рафінована. Нам просто треба сюди додати жирку, щоб воно було більш смачніше, щоб було більш пишніше. Це замість вершкового масла. Можна розтопити вершкове масло, але в мене на олії. Тепер сюди борошно пшеничне, стакан і ще одне. І тепер ще отак повна ложка, чайна ложка, розпушувач тіста. Тепер все оце замішуємо.
Отакого стану, бачите, як густа-густа сметана або як рідке тісто, отакого стану наша оця буде запіканка. Тепер інша частина, як кажуть, нашого марлезонського балета. Тут у мене я розморожую ягоди. Якщо у вас немає ягід, в мене малина. Це, як на мене, то це самий оптимальний варіант із того, що може бути. Але якщо хочете, можна ще зробити з какао. Ну, я не знаю, щось мені з малиною от смачно, смачно, смачно. Якраз така, можна з чорницями, можна з смородиною. Але в моєму випадку тільки так. Дивіться, перебила. Можна погружним блендером. Ну, у мене сьогодні лінь матінка, і я сьогодні все роблю із тих підручних штуковин, що можна зробити, бачите, і без блендера погружного. Все. Збилося ще й гарно збилося. Я сюди тепер додаю, бо нам вже потрібно буде розводити. Сюди додаю, дивіться, одна і ще половина столової ложки манки. Чуть не сказала сметани. Манка. Тепер ще раз оце все перемішаємо. І те, і це ще залишаємо хвилин на 10-15. Хай постоє. І там робиться однорідне, і тут. Пересипала в іншу миску, бачите, теж каша така получилася. І ось у нас тут біле, тут розове, тут без цукру. Ну, це малина, це з таким, знаєте, яскраво вираженим смаком малини. Малина теж не кисла. Тепер ми оцю, що у нас манка, розділяємо так, щоб у нас там і там вийшло приблизно однакова кількість нашого тіста чи борошна. Так, це все перемішаю. Бачите, тут маємо розове тепер, рожеве, а там біле.
Так, є. І тут треба згребти. У змазану форму я її помазала олійкою. Дивіться, я ось отак будемо класти. Раз. Тепер розове. Тепер знову біле. Якщо трішки десь щось помішається, не переживайте. Воно так має бути. Розове. І отак все. Отак у нас виходить наша кусочки, кусочки, шахматки. І так розкладаємо аж до верху. Так. І по черзі отак пересипаємо. Інше, дивіться, я отак докладаю. Біле на біле, це так, щоб ви розуміли, як воно викладається. Тепер розове знову. І так, розове на розове, щоб воно у нас було ніби такими стовпчиками. Бачите? І так розкладаємо абсолютно все. Спочатку думала не показувати, а потім вирішила, що таки треба показати. Воно все буде в перемішку, і тоді буде 100% у нас мармур. Тепер робимо отакі ось, як кажуть, кашу, отаку в перемішку. Воно там всередині теж все помішається. І отак у нас готово. Ставимо в духовку 180 градусів, приблизно 40 хвилин. Але вам потрібно буде пробувати шпажкою. То я товщою шпажкою мішала, а ви попробуєте тоді тоншою шпажкою, як воно буде. Як бачите, дістала я із духовки, вже трішки охолонув, навіть осів. Він, звичайно, так як і люба запіканка, він сідає. Але що зараз я його дістану із форми, достану на деко і будемо розрізати, будемо дивитися, що ми маємо. Охолонув наш пиріг. Щас я його вам покажу.
Як? Небагато, не весь буду різати, тому що ріжу не квадратиками, тому що він квадратиками був наливний. Через те, як бачите, ось отак. Щоб вам видно було. Дивіться, отакі ось. Біле має звичайний смак солодкий, малина рожевий має смак з малинкою, якби. Через те воно у нас, дивіться, отакий ось мармуровий отримуємо. Ай, ще тепле. Отакого отримуємо нашого пирога і смачного. Це я вам гарантую. Бачите, як гарно. Смачно, смачно і дуже смачно, чесно. Так що, дивіться, як гарно. Ах, ламається. Велике вам дякую. Заходьте на мій канал, смакуйте разом зі мною, смакуйте на здоров'я. Всього вам найкращого. До зустрічі!